Вітаю всіх на моєму каналі. Відео починається цікаво. Це мій міншачок. Знайомтеся. І в мене в руках іще дещо. Пристрій для вимірювання дозиметр і радіометр. Тобто зараз будемо проводити дозиметричне вимірювання. А де ми їх будемо проводити? А хто його знає? Я зараз знаходжуся на трасі Київ-Чернігів Нові Яриловичі, яку недавно ремонтували. Так, вмикаємо цей приборчик і чекаємо, поки він нам почне показувати деякі, деякі, о, нуль вісім. Так, до речі, якщо видно на камеру, так, фокусуйся. Е, не більше нуль тридцять, тобто це норма. Зараз він показує нуль десять. Але деякі люди в одному місці у нас зробили звалище. От таке ось звалище. І сказали, що на цьому звалищі велика радіація, тому що колись тут милися машини, які їхали з Чорнобиля. І тут дуже величезний фон. Але зараз я цього фону не спостерігаю. Так, звалище, звичайно, розрослося. А чому тут звалище розрослося? Та, скоріше всього, що хтось придумав про цей фон. нуль чотирнадцять. Це кабзда. Це кабзда. Як воно розрослося. І ніякого фону тут немає. Ну, звичайно, воно трошки виросло. Так, ну спробуємо зайти з іншого боку. Якщо мене тут щурі не покусають, які вон там копа-, коперсаються у смітті. Жах. Що творять люди? Що творять люди? Так. нуль чотирнадцять. Кажуть, що тут навіть бояться копати землю або навіть дрова рубати. О, прірва тут чималенька така. Яма. нуль чотирнадцять.
нуль чотирнадцять. Не бачу ніяких перевищень, навіть більше норми. Ну, нуль десять це норма. Так, далі у нас невідомо, що там у нас далі йде. Ну, в яму я не буду спускатися, але є ще варіант обійти з іншого боку. Зараз що я і зроблю. Так, ну продовжуємо. Шукати вхід. Шукати вхід. Де тут у нас хоч якась ложбинка. Хоч трошки якось обійти, зайти. По акації не хочеться. Не хочеться по акації. Але, мабуть, прийдеться на пролом. Так, що у нас тут дозиметр показує? А нічого не показує у нас. Ага, це знову смітник. Знову смітник. Дозиметр показує у нас. Нічого не показує. Контент. Контент. Ліземо в ліс. О, бачимо яму. Так. Жодного. Жодного. Але й жодного вигляду, що тут. А, вон сміття валяється. Вон сміття. Фокусуйся. Ну, не на павутині фокусуватися треба. Вон сміття. Дозиметр. І жодної радіації тут немає. Що і варто було доказати. Фу. Воняє всякою дохлятиною, все, що не попадя викидають. Нічого тут не фонить, не пищить. Будемо вилазити назад. Якось. Так. Десь я тут був наче. Так, так, так. Скажуть, диверсант лазить. У нас повітряна тривога, а я тут з ліхтариком бігаю. Диверсант. Так, ось щоб розуміли. Ось це сміття. Сміття, погано видно. Так. Я там, можемо ліхтариком так збільшити. Начебто якась прірва, вон там вже дерева ростуть, але їх погано видно.
А це сміття. Ну, в смітті. Зрозуміло, що немає нічого. Але проїдемось трошки в інший напрямок і заміряємо там. І ось я вже на іншій локації. Я знаходжусь на трасі. Тут ось машини їздять туди-сюди. І хочу перевірити, скільки ж тут радіація. Є зупиночка, є туалет. Сподіваюсь, тут ніхто не пішов по маленькому, бо піде і по великому. Ну, тут трошки більше рентгенів. Хтось насрав. Набагатько більше. Цілу купу. Так. Добре. Але більше мене цікавить підземний перехід. Зараз сходимо. Ух ти. нуль дев'ятнадцять, нуль вісімнадцять. А ну, що тут у нас на зупинці? Лавочки. нуль сімнадцять, нуль вісімнадцять. До речі, бузина. А для чого її збирають? Ніхто не знає. Новенькі бордюри. Все як положено. Так. А тут у нас підземний перехід. Навіть не затоплений зараз після дощів. Але це ненадовго. Все одно буде стояти тут все по коліна. Ні, тут не фонить. Добре, можна використовувати його як бомбосховище. Ну, все, друзі. Все, що я для себе хотів визначити, я визначив. Що все те, що розказують, що тут у нас, у нас, не у нас. Коротше, в цьому місці, де я був, розказують, що тут колись при Чорнобилі мили машини, і тут значний фон. Це все звіздьош. І неправда. Так що всім дякую за перегляд. Якщо цікаво було, пишіть коменти. Якщо не цікаво було, також пишіть коменти. Всім дякую за перегляд. До побачення.